Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо про калину, а саме, яку користь приносить калина, що можна написати про калину і, до речі, хто знав, що калина – це символ України. Тож, обов'язково залишайтеся в цьому відео та дивіться його до кінця. А я починаю. Калина – це символ України. Рубінові ягоди калини, за народними уявленнями, символізують мужність людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Калина – це символ рідної землі, оточого краю, батькової хати. Калина символізує материнство, кущ, сама мати, цвіт, ягідки – це діти. Так яку ж користь приносить саме калина? Плоди калини корисні для підвищення загального тонусу організму, поліпшення роботи серця, зняття нервової напруги при нервозорах, судинних спазмах та різних. Вітамінні збори та чаї також часто надають міцну дію. Плоди калини з цукром особливо корисні для підвищення кров'яного тиску. Якого ж смаку калина? Рослина ця висока, кора її срібло-буре забарвлення має, а плоди яскраво червоні. На смак трохи гіркуваті і терпкі, але соковиті, округлі, іноді овальні. Дозрівають ягоди ще на початку осені, а гіркота у них після перших морозів майже зникає. А тепер ми з вами поговоримо саме, що можна робити з калини. Їх можна додавати у пюре, чи можна готувати чай. Готують морси, киселі, компоти. Якщо хочете отримати випічку з легкою кислинкою, використовуйте сушені ягоди для начинки пирогів та пиріжків. А ще посипайте ними вівсяну кашу, квашену капусту, чи, як робили наші пращури, кутю. Це, до речі, дуже крута прикраса. Ну як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Ще не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і на всі соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю і обіймаю!